І так, друзі, ще раз доброго дня. Друзі, у нас на огляді новий завоз вітровочки. Код 733, ціна 1,5 долар за кілограм. Друзі, привезли всього лише два мішечки. Зараз у нас на огляді перший мішечок. Дивіться, ось такі у нас толстовочки. Це у нас перший мішечок, друзі. Дивіться. Чудові вітровочки, дуже хороший стан. Дивіться. Я нагадаю, це у нас перший мішечок з нового завозу. Код 733, ціна 1,5 долар за кілограмчик, друзі. Всього лише 1,5 долар за кілограм. Дивіться, які вони чудові. Ось такі у нас вітровочки. Перший мішечок, дивіться. Ось такі ось, дивіться. Ось така ось. Ось така. Друзі, я нагадаю, всього лише два мішечки. Кількість товару обмежена, друзі. Ось дивіться. Ось такі у нас вітровочки. Ось така ось, дивіться. Хороший стан. Дивіться. Ось така ось. Ось така ось, дивіться. І ось така. Друзі, я нагадаю, це у нас перший мішечок з нового завозу вітровочки, код 733, ціна 1,5 долар за кілограмчик. Кількість товару, друзі, обмежена. Не вагаємось, вибираємо, замовляємо. Далі буде.